Уміння вчитися – це вміння розвивати свої здібності, уміння шукати способи дії в нових ситуаціях. Часто, коли ми говоримо про людину, яка вміє вчитися, то виникає образ учня, який читає товстелезні книжки. Однак уміння вчитися – це не вміння читати. Що ж може робити учень, який уміє вчитися? Він наділений сміливістю та рішучістю і не зупиняється перед завданням, для вирішення якого в нього немає готових засобів, не чекає, щоб йому допомогли, не заявляє, що завдання не цікаве для нього, а шукає способи його вирішення. Головними складовими вміння вчитися є: перше – мотивація навчання. Треба побачити сенс у тому, що ви будете робити, зрозуміти, що вам це потрібно, і захотіти це зробити. Друге – постановка навчального завдання. Запитати себе, чого я хочу навчитися, які способи дій треба опанувати. Третє – виконання навчального завдання. Докласти зусилля, щоб знайти спосіб вирішення завдання, шукати необхідну інформацію, пробувати різні варіанти рішення, бути наполегливим. Четверте. Дії контролю. Треба контролювати хід роботи над завданням, перевіряти свої попередні дії, спрямовані на виконання завдання. Коли щось не виходить, то поставити собі запитання: чому? Що завадило мені досягнути своєї мети? П'яте. Дія оцінки. Слід оцінити успішність своїх дій з виконання завдання, зробити висновок, чи досягнута мета. Однак знайте, що треба пройти довгий шлях проб і помилок перед тим, як ви знайдете спосіб успішно вчитися. І це не простий шлях, але по ньому треба йти. Для досягнення успіху в будь-якій справі треба перш за все налаштувати себе на позитив, сказати собі, що ви зможете це зробити, і робити це із задоволенням, не втрачаючи почуття гумору. Успіх досяжний, якщо в нього вірити. Хто вірить в успіх, обов'язково його доб'ється.
Будьте впевненими в собі, ніколи не робіть трагедії зі своїх невдач. Невдача – це теж досвід, який ви здобули. А якщо ви здобули досвід, то це вже перемога. Невдача – це запорука наступних перемог, якщо на цій невдачі ви хоч чого-небудь навчилися. Навчіться відкрито вітатися і говорити з людьми, підтримувати гарні стосунки з іншими дітьми, реалізовувати свої задуми. Живіть під гаслом «Не знаю – дізнаюся», «Не вмію – навчуся». А коли нічого не виходить, хочеться все кинути і заплакати, посміхніться, скажіть собі: «Так, щось сьогодні не склалося, треба перепочити і зібратися із силами, а то їх уже не вистачає навіть на посмішку». Що заважає нам успішно навчатися? З одного боку, це зовсім дрібні моменти. Наприклад, музика грає, ми робимо домашнє завдання, а нам дзвонять, нас щось відволікає. І з цим не так важко впоратися. А є більш серйозні бар'єри для ефективного навчання. До таких бар'єрів можна віднести ситуацію, коли в того, хто вчиться, низька мотивація. Він каже: «Я і так все знаю, навіщо ж учитися?» Або навпаки, учень не впевнений у своїх силах і каже: «Я в цьому не розбираюся і ніколи не розберуся». Позиції різні, але результат однаковий. Обидва учні не можуть навчатися ефективно. Трапляється так, що бар'єром у навчанні стає минулий негативний досвід. Учень намагався вчитися, але в нього не виходило, і він більше не старається, бо боїться нової невдачі. Я боюся, що не вийде. Отже, уміння вчитися – це вміння розвивати свої здібності, шукати способи дії в нових ситуаціях. Уміти вчитися значить не боятися складних завдань, самостійно приймати рішення, виявляти власні проблеми, пов'язані з браком досвіду, знань, навичок, упевненості, регулювати власні переживання.